Вітаю вас, мої любі сонечки. Я до вас просто з божественною новиною, яку побачила вчора під час медитації. Коли ми з вами з'єднуємося постійно з нашими вищими тілами, і в тому числі, коли ми проводимо з вами молитву, ми створюємо новий простір, ми створюємо нове поле, все більше і більше світла в нас відбувається. Ви пам'ятаєте, я розказувала, як ми сформували спіраль Вознесіння в Україні. І тут сталося ще дещо. Я побачила, що от ми формували поле, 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 воно прямо виглядає як поле світло, прям кругле таке поле, яке, звичайно, ми з вами і створили, мої любі сонечки, постійно об'єднуючись з Творцем. І між собою створили нове тіло світла України. А ще ми створили оце якраз нове поле, нову реальність. І вона ще була, знаєте, вона підіймалась, підіймалась, тому що вона роз'єднувалась зі старою реальністю, вона роз'єднувалась з старою Україною. На це потрібен був час, щоб ми від'єднались від низької енергії. І, мої любі сонечки, вчора це повністю від'єдналося від низької енергії, це поле. Повністю. Ця низька енергія полетіла вниз. Що це означає? Це означає, що всі, хто вибрав жити серцем під час цієї війни, і взагалі, хто вибрав із вас, мої любі сонечки, жити серцем, особливо українці, мої любі сонечки, ви вже перейшли в вищий вимір. У вас зараз почнуться дуже швидко відходити всі темні енергії, дуже швидко проходити трансформація, дуже швидко буде мінятись ваша реальність. Дуже швидко буде зараз змінюватись реальність України і будуватись нова світла Україна, мої любі сонечки. Так, стара енергія вже пішла, слава Богу, це просто неймовірно, повністю від'єдналася. Такий завершальний етап. Я нас всіх вітаю, мої любі сонечки. І другий момент, який я побачила, я розширилась на всю планету, на всі країни. На жаль, я побачила, що там темно. Де-не-де якийсь світлячок там трошечки підмигує, то, напевно, ви, мої любі сонечки, хто за кордоном. І зато, що цікаво було, під час цієї медитації я показалася. Пам'ятаєте, як ви мене побачили? Теж спочатку на тонкому плані, звичайно. І так само я вже показалась всьому світу, засвітилася. І ви знаєте, як підтвердження, зразу ж дуже сильно активувалися мої акаунти іноземні. Люди побачили мене і зразу Всесвіт мені підтвердив, що вони мене читають, що вони бачать наші іноземні канали і слухають. Люблю вас, мої любі сонечки, всім бажаю прекрасного свічіння, всім бажаю любові, добра та благополуччя. Люблю вас, ваша Ая.